Був собі один цар, і мав він у своєму дворі таку грушу, що родила золоті грушки. Аж сталося так, що почав хтось ті грушки красти. Одного дня аж сяє у дворі отих грушок, а через ніч прокинуться, саме листя зосталося. І було в царя три сини. От він покликав їх до себе і каже: «Будете по черзі пильнувати грушу». Як настала ніч, узяв старший син харчів та й пішов під грушу. Посидів він, посидів та й вирішив повечеряти. Коли це де не взялася мишка, дивиться на нього і каже: «Царевичу, дай мені кришечку хліба». Він як розсердиться, щоб то я, царський син, та давав мишам їсти? Заплакала мишка й пішла від нього. А він сидів, сидів та так і заснув. Проснувся, на дворі день, і ні груші, ані грушечки. Розгнівався дуже цар і вигнав сина з дому. Другої ночі посилає середульшого стерегти грушу. Узяв і той харчів. Приходить під грушу, став вечеряти. Коли знову мишка, так дивиться і просить: «Царевичу, дай мені кришечку хліба». А він: «Де таке чувано, щоб царський син миші годував? Іди собі, звідки прийшла». Вона заплакала й пішла від нього, а той одразу й заснув. Прокинувся, дивиться, аж на груші саме листя. Вигнав цар і цього сина з дому. От на третю ніч іде найменший син стерегти грушу. Прийшов, наклав вогню та й став пекти сало. Аж тут мишка: «Царевичу, дай мені кришечку хліба». Він дивиться, що вона так жалібно просить, взяв, помастив хліба салом та й дає їй. Вона з'їла й каже: «Ну, лягай же спати, опівночі я тебе збужу. Прилетить сюди золота пташка з золотим кошиком та буде рвати груші. То ти виліз на грушу так, щоб вона тебе не почула, то, може, спіймаєш». От збудила вона його опівночі. Він дивиться, а на груші така гарна пташка золота. Поклала золотого кошика між гілля і рве грушки.
От він помалу-помалу зліз на грушу, підкрався до пташки, хап за хвіст. А вона як сіпнулася, так у нього самий хвіст в руках і зостався. Узяв він те пір'я й кошик і поніс додому. А що, сину, чи доглянув грушу? Питає цар. Доглянув, каже. Та не спіймав злодюжки, лиш хвіст і кошик ось приніс. Та й сказав, як усе було. А далі й просить батька. Дайте мені, тату, доброго коня. Поїду я та знайду цю пташку, бо вона знов буде груші красти. Дав йому цар доброго коня, він і поїхав. Їхав, їхав, приїжджає на розпуття, аж там стоїть стовп, а на стовпі написано: як поїдеш цією дорогою, загинеш. Як поїдеш другою, назад не вернешся. А як поїдеш третьою, то з'їсть тебе залізний вовк. От він думав, думав, куди поїхати, та й надумав, що поїде третьою дорогою. Приїжджає під великі гори, коли чує, щось там гуде. Подивився, аж біжить залізний вовк, пащу роззявив. Хлопець мерщій скочив з коня й каже: Не їж мене, вовче, з'їж краще мого коня. Дивись лишень, який добрий кінь. Вовк подивився. Добрий, каже. От з'їв вовк коня, а тоді й питає: Куди ти, хлопче, мандруєш? Шукаю золоту пташку. Е, далека, далека дорога, сам не дійдеш. Сідай лиш на мене та держися добре. Сів він на вовка та й поїхали. Приїжджають у другу державу до поганого царя. Вовк став коло лісу. Ну, каже, хлопче, йди до царського двору. Я так зроблю, що як будеш ти йти через ворота, тебе варта не побачить. А перед палацом сидить золота пташка у золотій клітці. Візьмеш пташку та гляди, не чіпай клітки, бо тебе спіймають. От хлопець пройшов через ворота, приходить на ганок, дивиться, сидить золота пташка у золотій клітці. Він очинив клітку, узяв пташку. А та клітка так і горить, так і сяє. Він думає: ой же ж і красна клітка, як її лишити? Візьму й клітку. Та тільки поклав на неї руку, як щиниться брязкіт, крик. Піймала його варта і привела до поганого царя.
Довідався цар, що той хотів забрати з його царства пташку золоту, та й каже: Як приведеш мені золотогривого коня з другого царства, то пущу тебе на волю, а ні, то ось меч, твоя голова з плеч. Де не будеш, я тебе знайду. Приходить хлопець до вовка. Чи я тобі не казав, не чіпай клітки, каже вовк. Ще добре, що цілий вийшов. Ну нічого, їдьмо по коня до другого поганого царя. Приїхали. От вовк йому й каже: Ітимеш через ворота, ніхто тебе не побачить. Зайди в стайню, там стоїть золотогривий кінь. Виведи його та не чіпай вуздечки, бо зараз тебе почують і спіймають. Пройшов хлопець ворітьми, одчинив стайню, бачить, стоїть золотогривий кінь, а вуздечка золота на ньому так і сяє. Він, як побачив її, зараз і забув, що вовк йому наказував. Тільки за вуздечку, коли як зніметься крик, гук, збіглась варта, ухопили його та й повели до царя. Е, злодію, каже цар, то ти хотів з мого царства золотогривого коня вивести. Та ось же меч, твоя голова з плеч. Хлопець давай усе розказувати, як воно було. Цар і каже: Є в одному царстві золотокоса дівчина. Як ти мені її не добудеш, то я тебе знайду і на краю світу. От приходить хлопець до вовка та все й розказує. Вовк як розсердиться. Чи я тобі не казав, щоб ти не чіпав вуздечки, а ти мене не слухаєш. Тепер же сідай, поїдемо по дівчину. Приїхали вони у третє царство, під'їхали до царевих палат. Вовк і каже: Піду лише я по дівчину, бо ти її не приведеш. Дожидай мене отут, та сиди тихо, бо вже як тут тебе схоплять, то загинеш. Та й пішов. Підходить до воріт та й перекинувся таким гарним песиком. Ходить і лащиться до сторожі. От один узяв його та й завів у царський двір. Коли виходить золотокоса дівчина, царева донька, побачила песика та так його вподобала. Так хочу я песика такого мати. Віддали їй того песика. Ходить вона по садочку і песик за нею. От пішли всі обідати, а той песик оглянувся, нікого немає. Перекинувся у вовка, кинув дівчину на спину та тікати. Прибігає до хлопця, він сів на вовка та й поїхали.
А в того царята був кінь з дванадцятьма ногами. От він осідлав того коня та й навздогін за вовком. Вовк біг, біг, чує, доганяють. Повернувся писком до коня, як махнув лапою, де не взялася на тім місці й залізна гора, висока, що ніякий кінь не перескочить. Поїхали вони далі. Приїжджають на те місце, де вовк хлопцевого коня з'їв. От він і каже: побудь із дівчиною тут, а я піду по золоту пташку і золотогривого коня. Та й пішов. За якийсь час вертається, веде золотогривого коня і пташку несе. Отдав хлопцеві і каже: тепер я зостанусь тут, а ти вертайся у свій край. Та гляди, не засни дорогою, бо буде лихо. От хлопець з дівчиною сіли на коня та й поїхали. Їхали, їхали, та й потомилися. Треба відпочити. Зійшли вони з коня, пустили його пасти, а самі сіли спочити. Та такі вже потомлені, зараз і поснули. А в той час до них прийшов один песиголовець. Закляв Мишка і його коня, щоб стали вони камінням, а дівчину і пташку забрав із собою. Привів дівчину до себе і змушує з ним одружитися. А дівчина не хоче, бо любить Мишка. Довго чи скоро, аж ось одного разу залізний вовк скликав усіх вовків, бо він був царем. Один вовк говорить, що ходив туди, другий, що туди, а кривий повідомив: я коло дороги бачив чоловіка і коня, що закам'яніли. Тоді залізний вовк почав розпитувати всіх. Хто із вас знає, де тут є цілюща і живлюща вода? Ніхто не знав, лише кривий вовк. Вода була в лихому лісі, між такими горами, котрі билися. Кривий вовк заскочив і зачерпнув води. Залізний вовк покропив два камені цілющою і живлющою водою, і вони ожили. Ну, пам'ятаєш, Мишку, що я тобі наказував? Не послухався, утратив дівчину і пташку, сам мало не загинув. Тепер поїдь дорогою до дев'ятої гори, а там живе баба, котра тобі порадить, що треба робити. Песиголовець має страшну силу, може тебе загубити. Мишко приїхав на дев'яту гору, поклонився бабі, котрій було аж п'ятсот років. Що, сину, шукаєш? Так і так, розповідає хлопець. Та чи годен буду взяти назад дівчину і пташку?
Як будеш мати щастя, то візьмеш, але я не знаю, чи повернешся живим. Бо на кого і за п'ятсот метрів песиголовець гляне, той нараз умирає. Але не журися, коло його хижі ти побачиш бука. Під буком, під корінням закопана паличка. То песиголовця сила. Коли ту паличку знайдеш, то довго не радься. Нараз переломи. Тоді песиголовець утратить страшну силу і згине. Так і сталося. Мишко розкопав землю і під буком знайшов красну паличку. Нараз її переломив, заходить до хижі, а песиголовець згинув. А дівчина нещасна й сумна. Як побачила Михайла, одразу на шию й кинулась. Узяв Мишко пташку і звільнив царівну. Сіли на коня і подорожують. Приїхали у свою державу. Аж дивляться, його брати вулиці замітають. Як побачили його, то поховалися та й кажуть: «Давай однімемо, що він здобув, а його проженемо. А батькові скажемо, що то ми все здобули». От вони його схопили та й давай грозити. Як скажеш батькові, що то не ми здобули, помреш лютою смертю. Він і пообіцяв, що не скаже. Я, каже, піду собі в світи. От вони взяли золотокосу дівчину, золотогривого коня і золоту пташку й поїхали. А він де був, не був, а через два роки вернувся такий бідний та нужденний. А дівчина золотокоса, як побачила його, та так зраділа, узяла його за руку і веде до царя. От цар його розпитує, чого він такий бідний. А він: я вам, тату, не скажу нічого, хай вам оця дівчина усе розкаже. Вона й розказала. Тоді цар прогнав тих двох синів, а молодший узяв одружився з дівчиною і став правити у царстві свого батька.